Сьогодні готую домашню великодню паску. У лоток чи миску всипаю в'ялену вишню, два види родзинок. Ретельно промиваю все гарячою водою, поки вони ще теплі, додаю коньяк і лимонний сік. Накриваю кришкою і залишаю на 1-2 години. У глибоку миску наливаю тепле молоко, додаю живі дріжджі, всипаю цукор і додаю борошно. Гарненько перемішую, накриваю рушником і залишаю в теплому місці на 20-30 хвилин. До жовтків додаю ванільний цукор, увесь залишок цукру, сіль і натираю цедру одного лимона. Все це розтираю вінчиком. До опари додаю яєчну масу, перемішую. Далі додаю борошно, замішую тісто, додаю вершкове масло, вмішую сухофрукти, миску змащую олією, перекладаю в неї тісто, накриваю рушником, ставлю в тепле місце на 1 годину. Тісто має піднятися в 2-3 рази. Коли тісто підійшло, обминаю його, ділю на частини, викладаю у форму, заповнюю не більше, ніж на 1/3 від висоти і залишаю на 1 годину, щоб тісто піднялось у формах. Випікаю в розігрітій до 180 градусів духовці близько 40 хвилин.